Я є, і я є любов. Я люблю себе, я люблю своє тіло, я люблю кожну клітинку мого тіла. Я посилаю любов кожній клітинці мого тіла. Я транслюю любов. Навколо мене завжди атмосфера любові і радості. Я відкрита до любові і кохання. Я легко приймаю любов і легко її дарую. Кохати і бути коханою для мене природньо і комфортно. Я народжена кохати і насолоджуватись коханням. Я люблю моє життя, а життя любить, радує, балує і оберігає мене. Я відчуваю радість, я відчуваю щастя, я відчуваю любов. Я любиме дитя Бога, все навколо мене на благо мені. Я є, і я є любов.